Від Сули до Псла виставку живопису з такою назвою презентували у Сумах. Краєвиди Сумщини у своїх картинах показав місцевий художник Віктор Конотопський.
Для мене річка – це символ, ну, являється символом плинності буття. І зв'язку між минулим, теперішнім і, можливо, майбутнім.
Картини, зібрані за останні 2 роки, написані маслом.
Я сам рисую, неоднократно пытался тоже именно в этом стиле работать. И работал, и работаю тоже. И, ну, как бы нравится природа, нравятся некоторые места, которые здесь нарисованы. Ну, я узнаю там какие-то родные там места, ну, не родные, там, Сумщину, Сумы. В общем, приятно на это смотреть, интересно видеть.
Самое главное то, что в них есть свет. Вот такая подсветка идет солнечная, ну, оптимистическая. Во многих работах это прослеживается.
Переважна більшість картин, написаних художником, це пейзажі Посулля та Недригайлівського району, звідки він родом.
Міста зараз стали усі схожі одне на одне. Коли буває, що тут багатоповерхові будинки, не зразу зрозумієш, що це за місто. А у селі Україна ще залишилася українською. І от Конотопському вдається зберігати оцю українськість України на своїх полотнах.
Побачити картини можна до 20 серпня у Сумській міській галереї. Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.